Україна має представлення на цьогорічному «Оскарі». В категорії «Найкращий документальний фільм» на нагороду претендує копродукційна стрічка «Будинок зі скалок», створена на українському матеріалі та з українською командою. Здавалось би, це чудова можливість на великій міжнародній платформі, одній з ключових світових індустрійних культурних подій, додатково мати слово, і я впевнений, що ми цим скористаємось, додатково просувати ті меседжі, які зараз необхідні нам в нашому протистоянні з Росією і російськими злочинами на світовому рівні, і посилювати нашу підтримку. От тільки в цій же категорії представлений фільм «Навальний», вироблений H B O Max і C N N Films, і я не дарма роблю акцент на тому, хто його виробляв. У випадку з «Оскаром» завжди велику роль відіграє не тільки і, можливо, не стільки якість фільму, як його промокампанія. Ми можемо собі уявити, якими ресурсами володіє H B O Max для того, аби просувати це кіно. Насправді це кіно вже зараз е, фахівці, вже зараз е, фахові видання розглядають як ймовірного переможця в цій номінації. Тому без жодного бажання тягнути русню в наш інформаційний простір, все ж варто розібратися, а як цей фільм виглядає. Станом на зараз можна констатувати, що його промокампанія, ну вона вже відбулася, і е, це була величезна промокампанія, в рамках якої фільм отримував підтримку голлівудських зірок. Про це згадаю трошечки пізніше. Це насправді дещо обурливі речі, але маленький тізер. Загалом це фільм канадського документаліста Деніела Роєра, який ніби збирався робити фільм про журналіста Белінкет Хрісто Грозєва. Але потім сталася історія з отруєнням Навального, і цей фільм дещо трансформувався. Мало того, одна з виконавчих продюсерок фільму – це Марія Певчих, це а, керівниця відділу розслідувань Фонду боротьби з корупцією Навального. Sorry за це детальне заглиблення туди, куди ми заглиблюватися точно не хочемо. Чому це важливо? Виконавча продюсерка. Я не знаю індустрійних подробиць, я можу припустити, що виконавча продюсерка фільму має вплив на те, як фільм виглядає. От як він виглядає, власне, і хочу поговорити. Є кілька критеріїв, за якими цей фільм, грубо кажучи, нам не окей. Перший критерій – це зміщення фокусу боротьби. Як і обіцяв, стосовно реакції голлівудських зірок. Є цитата Х'ю Джекмана. Він, власне, У Твіттері просував цей фільм, про що також згадує видання «Політіко». І отам є його цитата, що це документальний фільм про чоловіка, який буквально ризикує своїм життям кожен день, каже Х'ю Джекман на свою величезну аудиторію. Дуже класно, що Х'ю Джекман при цьому, звісно ж, не забув згадати про українців, які щодня ризикують своїм життям в протистоянні з російським режимом, російською агресією, російським тоталітаризмом. А, sorry, ні, забув, він не сказав про це жодного слова. І це вже зміщення фокусу боротьби. Це історія про ніби як опозиційного лідера. Хоча ми пам'ятаємо, що для Навального Крим став бутербродом, який таки можна повернути, не так вже й давно, двадцятого лютого. Власне, <laughs> про це теж трошечки пізніше. Насправді, у цьому фільмі важлива і, знову ж таки, повертаючись, елемент його промокампанії. В коментарі для «Суспільне культура» Марина Ер. Горбач, режисерка фільму «Клондайк», який висувався від України на здобуття Оскару в номінації «Найкращий міжнародний фільм», але, на жаль, цієї номінації не здобув, зазначає, що гаслом промокампанії фільму було «Оскар для Навального врятує життя Олексія». Я припускаю, що це трошечки мані- маніпулятивно, правда? Ну, по-перше, <laughs> не врятує. По-друге, це, звісно ж, як коментує Марина Ер. Горбач, це певна додана вартість, це те, що дозволяє кіноакадемікам почуватися трохи краще. Вони не просто голосують за фільми, вони ніби як роблять велику справу. Навіть Христо Грозєв, який є одним з героїв цього документального фільму, зазначає в цій же статті «Політико», на яку я буду неодноразово посилатися у цій розмові, на наступне. Він каже, що розуміє реакцію на фільм, який фокусується на долі однієї людини, до того ж росіянина. І тому, каже Христо Грозєв, я ніколи не сперечатимусь з українцями, які upset, засмучені через те, що фільм був номінований на Оскар. Я думаю, ті, хто приділяв увагу цій темі, не засмучені, а дещо розлючені. Розлючені саме зміщенням фокусу боротьби і розлючені цією промокампанією, яка протистоянням путін, путінського режиму виділяє хорошого русского, хорошого ліберала, який, за словами Х'ю Джекмана, щодня ризикує своїм життям. От тільки чому я вже згадав стосовно Криму, який для Навального був не бутербродом, який можна взяти і повернути аж до двадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року. Насправді таке ставлення, я, я не є фахівцем, я не є політологом, я не є політичним журналістом, але на мою суб'єктивну думку, таке ставлення навіть від опозиції до окупації Криму підтримує російський наратив.
Легітимізує цю окупацію. Ну і фактично ми знаємо, що млява реакція світу на окупацію Криму і вторгнення на Донбас у дві тисячі чотирнадцятому році, ну тут не складно скласти два і два, вона і стала е, тим, що дозволила відбутися повномасштабному вторгненню у дві тисячі двадцять другому. Тим не менш, фільм «Навальний», знову ж таки, на мою суб'єктивну думку, займається тим, що відбілює хороших росіян. І це реальна проблема. Во що ми бачимо в цьому фільмі? <laughs> Ну, його можна розбирати на цитати. В одному з кадрів росіянка каже під час протестів: «Ми нічого не можемо зробити». Та, звісно, ви нічого не можете зробити вже котрий рік і котре століття поспіль. Але це не найдражливіша цитата. Ми звикли бачити цитати, де росіяни кажуть: «А що ми можемо?» А тут, насправді, ем, значно цікавіше, що висвітлена історія протестів, яка подана як масові протести по всій Росії. Суть у тому, що якщо ми порівняємо масовість цих протестів з населенням Росії, зрозуміємо, а що ж з того, що було висвітлено у фільмі, лишилось за кадром, ну ми зрозуміємо, що за кадром фактично не лишилося, ну мало що лишилося за кадром. Фактично, що було, те й показали. І наскільки ці протести були масовими, наскільки дієвими, та ми бачимо і знаємо. Тобто це історія, крім іншого, яка намагається змальовувати а, опозиційного лідера, який впливає на думки великої кількості росіян, які протестують проти режиму, але нічого не можуть зробити. От тільки, я не знаю, наскільки ми можемо довіряти російській соціології взагалі вживати ці слова не в сенсі оксюморону, та, ну, вважати, що існує якась репрезентативна російська соціологія, але, я думаю, можемо пригадати, як на початку повномасштабного вторгнення навіть умовно незалежна соціологія показувала величезний відсоток підтримки так званої спеціальної воєнної операції. Тобто, і що? І зараз у дві тисячі двадцять третьому році на Оскарі має прозвучати фільм, і вже звучить завдяки промокампанії, в якому а, розповідається про протестні рухи. Sorry, це протестні рухи вже зафейлили. Насправді важливо згадувати також, що звучить у фільмі. Звісно, було записано для документального фільму значно більша частина матеріалу, ніж увійшла у фінальний монтаж. Звернемо увагу, на що саме увійшло у фінальний монтаж. Президентство потенційне Навального, воно стає, ну, певним лейтмотивом цієї історії. Можливо, це надто сміливе твердження, але є цитата Христо Грозєва, який в кадрі каже: «Думаю, ти станеш президентом після цієї історії».
Є питання, яке звучить за кадром, чим президент Навальний буде відрізнятися від президента Путіна? Напевне, це не дуже професійне сприйняття, це емоційне сприйняття глядача. Моє емоційне сприйняття глядача – це що, передвиборча кампанія? Ну і ця передвиборча <laughs> кампанія, вона насправді продовжується епізодом, там, де Навальний героїчно повертається до Росії, героїчно, sorry, я забув повітряні лапки, героїчно повертається до Росії, де його, звісно ж, заарештовують, але коли він виходить з літака, перший його контакт з журналістами і перша його якась публічна заява, вона звучить на тлі банера, який там розміщений в аеропорту, на цьому банері Кремль. Тобто реально Навальний робить в цьому фільмі промову на тлі банеру Кремля. Як це виглядає? Ну, можемо здогадуватись. Можемо насправді звернути увагу також на чисто кінематографічні прийоми цієї стрічки. Насправді неодноразово було зазначено, що цей фільм виглядає як певний такий шпигунський трилер і таке собі супергеройське кіно. Дар'я Бадьйор в коментарі для «Суспільна культура» дуже влучно зазначила, що в цьому фільмі, крім іншого, грає роль маніпулятивна музика, яка підкреслює, що нам думати, що нам відчувати. Кінематографічний прийом, як працює камера. Вона дуже часто бере Навального з нижньої точки, тобто він отак от собі височіє в кадрі.
Это Навальный Алексей вас беспокоит. Хотел узнать, зачем вы хотели меня убить.
Oh my God, you ruined their day.
Західні видання порівнюють це кіно з трилерами про Джейсона Борна. Тобто це реально популярна форма, в якій, ну, фактично створюється такий собі образ супергероя, захисника, борця з режимом. Насправді, наскільки в цьому фільмі такий одностайний образ Навального, ну, можна дискутувати. Власне, це третя проблема – сам Навальний. Сам Навальний справді є проблемою, в тому числі його зображення у цьому фільмі. Не можна сказати, що цей фільм дає його портрет таким собі виключно відбіленим, намагається дати його певні риси. Сам Христо Грозєв говорить про те, що він дуже багато дискутував з Навальним про питання Криму. І, як ми знаємо, бачення Навального Криму, навіть коли перестали звучати тези про бутерброд, воно дуже серйозно відрізняється від того бачення, яке є в нас. Тим не менш, є, як і обіцяв, посилатимусь на статтю в Політико. Там було зазначено, що виконавча продюсерка з штабу Навального Марія Пєвчих відмовилась коментувати і відповідати на питання Політико, назвавши їх offensive and unprofessional, обурливими та непрофесійними. Стаття у Політику виходить восьмого лютого.
Тези Навального, де виявляється, що все ж в Україні існують навіть з оптики Навального міжнародно визнані кордони в дев'яносто першого року, виходить двадцятого лютого. Наскільки тут є безпосередні між собою кореляція і наскільки це якось долучено до оскарівської кампанії, на мою суб'єктивну думку, це можна розглядати з іншої оптики. Оскарівська кампанія тут може бути більшою частиною наративу хороших росіян та якогось помітного лідера цих хороших росіян, і якого є, звісно, є його геп, його ставлення до Криму. Оскільки це питання піднімається великим світовим виданням, не знаю, надто сміливим припущенням, напевне, буде якась пряма кореляція, але оскільки і це кіно має прозвучати на Оскарі, і загалом намагається зацікавлена в цьому преса, що західна, що російська, актуалізувати постать Навального, можливо, його зміна парадигми дуже вчасна, скажімо так, для нього самого. Тим не менш, повертаючись до кіно, повертаючись до безпосередньо того, як виглядає Навальний у фільмі. Насправді, абсолютно чудовий момент там, де е, на мітингу е, Навальний один з рідкісних разів, коли взагалі в фільмі десь через кому е, згадується війна, яку розв'язала Росія проти України, власне, піднімається це питання.
Война в Украине и война в Сирии. Я прекращу войну.
І Навальний в тому самому ключі, в якому росіян зомбують гаслами на, наприклад, проурядових мітингах, питає учасників свого мітингу: «Ви хотіте платити за війну?» І мітинг йому такий: «Нет!» І він такий: «Я прекращу війну». Коли придивитися пильніше до цього дискурсу, одразу постає питання, а що б було, якби цей мітинг сказав так? Питання тільки в тому, що росіяни, які підтримують Навального, не хочуть платити за війну, не в тому, що Росія порушує міжнародний закон, здійснює злочини, порушує територіальну цілісність суверенної держави і взагалі поводиться як абсолютно кончена країна-агресорка, ну, це лишається за дужками. Тобто сама постановка питання, яка входить у фільм «Чи хочуть росіяни платити за війну», мені здається, це не та постановка питання, якою варто висвітлювати на світовому рівні події російсько-української війни. Питання, можливо, варто було би поставити цілком інакше. Як саме Росія збирається заплатити за скоєні злочини? І в якому вигляді вона взагалі має лишитись існувати? Але це, звісно, оптика, звісно, оптика емоційна, звісно, Все, що тут є необ'єктивним, безумовно, необ'єктивним є. Тим не менш, цей фільм абсолютно чужий тому наративу, який ми просуваємо в світі, і тому погляду, в якому ми зацікавлені. Цей погляд, він, напевне, суперечить колоніальній оптиці, яку продовжує просувати Росія. Тобто говорити про події російсько-української війни через російську постать, хоч опозиційну, хоч ні, це дещо позбавити нас суб'єктності. Втім, знову ж таки, до фільму. Там є маніпулятивні моменти з годуванням твариночок, з тим, як Навальний, його дружина ходить, там віслючки, поні. Такі вони милі, такі вони, отже ж, як радянська пропаганда. Ленін серед дітей, Навальний серед віслюків. Ну, тобто, приблизно таке розчулення провокує ніби як цей фільм. І в оскарівському прешоу, яке ми нещодавно записували, яке а, чи має з'явитися, чи вже з'явиться на момент виходу цього відео на ютуб-каналі «Суспільне культура», а, дуже слушно про це сказала українська акторка Ірма Вітовська, що це фактично протиставлення. Он там є злий тиран Путін, а отут є добрий Навальний, який і твариночку любить. Тобто це теж а, частина того, як цей фільм провокує і е, як цей фільм формує ставлення до свого конкретного героя. Ну і, звісно, в цьому фільмі є велика кількість справді промовистих цитат. Якщо на нього дивитися критично, як я вже сказав раніше, його можна на ці цитати розбирати. От частину я просто дивився, я їх виписував собі. Він е, каже про один з своїх... Е, політичних візитів, де він кудись прилітає, і там немає поліції. І він каже, ну, відсутність поліції – це як відсутність поваги. Знову ж таки, вкотре посилатимусь на суб'єктивне ставлення, але чи не виглядає це як конкретна історія про набивання собі політичного капіталу? Тобто він розраховує, що його буде ніби як скрізь супроводжувати оцей тиск, який зробить його більш видимим опозиціонером. І про це каже: відсутність поліції, відсутність поваги – це про що? Там є цитата видання Der Spiegel, яке називає його політик, якщо я не помиляюсь, політиком, який вважає себе ще й журналістом. Якщо це історія про журналіста, то це справді журналіст, який працює і сподівається отримати владний тиск. Але менше з тим. Менше з тим, є ще прекрасна цитата: «Російський стиль думати про власність. Воно належить усім, бо знаходиться на відкритому місці». Ну, тут можна знову ж таки лишати без коментарів і просто до нього пильніше придивитися. Навіщо взагалі йому приділяти увагу? Я сказав на початку, цим, напевне, я і зроблю е, якийсь певний підсумок. Це фільм, номінований на Оскар, який просуває одна з найбільших світових платформ, гігантів індустрії, власне, H B O. Це фільм, у якого, на жаль, є реальні шанси цей Оскар отримати. Цей фільм, який просуває наративи хороших росіян І фактично це не звучить у фільмі напряму, але, на мою думку, цей фільм за крок до того, аби сказати «війна Путіна, а не Росії». Фактично саме це каже Навальний поза фільмом. Тобто цей наратив вже прослідковується і вже ним підтримується. І це, звісно, зміщення фокусу уваги. Справжня боротьба проти Росії – це та боротьба, яку ведуть Збройні Сили України. Всі російські опозиціонери станом на зараз, мені здається, дуже ефективно довели свою неефективність. Історія про спробу висунути якусь ключову фігуру, з якою можна, з командою якогось, з прибічниками якого можна налагоджувати діалог, як з хорошими росіянами, а, але ж ніби ми маємо суспільний консенсус про те, що цей діалог не є можливим до нашої перемоги, до відновлення нашої територіальної цілісності, до плат ціни, яку має заплатити Росія за свої злочини, ну і до нашого розуміння, а чи знаходимося ми в безпеці навіть після нашої перемоги. Тобто ця історія станом на зараз, це ніби оскарівське кіно, це ніби якась популярна документалка, справді зроблена за оцими канонами дуже популярної документалістики, яку буде прикольно подивитися навіть тим, хто не є фанатами документального кіно. А вона насправді просуває дуже серйозний і дуже небезпечний політичний меседж. І що тут може допомогти? Звісно, наша увага, звісно, наша незгода з цими меседжами. Як почав, так і завершу фільмом «Будинок зі скалок», оскільки фільм створений в українській копродукції, як я вже сказав, на українському матеріалі, який розповідає про долі дітей, понівечені російським вторгненням, оскільки цей фільм присутній у номінації, звісно, ми там матимемо свій голос. І, звісно, можемо розраховувати на те, що підтримка Оскара не буде виглядати так, як вона виглядала у дві тисячі двадцять другому році. З нейтральними стрічками With Refugees, підтримаємо біженців, з відео і текстом, де висловлюється підтримка Україні, от тільки в боротьбі проти кого. Насправді, хочу навести ще одну цитату з тексту Політіко, який також привертає увагу до «Будинку зі скалок». Українська продюсерка, власне, у цього фільму дві українські продюсерки Вікторія Хоменко і Дар'я Бассель. От Дар'я в цьому в коментарі Політіко зазначає, що те, що цей фільм був помічений без тої величезної кампанії, яка а, була в фільму «Навальний», який змагається в, з «Будинком зі скалок» в одній категорії, це про його якість, це про його силу і це про його визнання. Тому що Оскар – це все ж про індустрію, Оскар – це про великі гроші, які витрачаються на промокампанії. І якщо ми вже дійшли до стадії номінації, не витрачаючи на це того шаленого ресурсу, який Пустили H B O. Ми можемо розраховувати на те, що наш голос буде почутий. Але сама по собі постановка питання і саме по собі зведення цих фільмів в одній номінації. Ми брали коментар у Пилипа Іллєнка стосовно того, як він, як кінопрофесіонал, вбачає, чи це, чи є тут якийсь умисел у цьому зведенні, і насправді він цілком слушно говорить про те, що голосування не влаштоване таким чином, голосування не виглядає так, як, не знаю, кіноакадеміки, коли голосують, вони не знають, як голосують інші кіноакадеміки. Чи бу- була в цьому якась лобістська робота, чи якийсь, не знаю, е- намір або що. Ці фільми представлені в одній номінації. Вони, мало того, в усіх переліках, власне, оскарівських переліках, коли вони презентують номінації, ці фільми навіть поряд у списку стоять. І на сайті, і коли вони презентували номінантів, там ще три інших фільми в цій номінації. Тобто от вони були двоє поряд. Не знаю, задум, відсутність задуму, що завгодно. Дуже класно, що ми маємо свій голос, тому що цей голос нам потрібен. Ми маємо проти чого боротися, і ми маємо ті наративи, з якими маємо виходити на герць. Поки найважливішу справу роблять Збройні Сили України, ми маємо зробити так, аби на світових культурних майданчиках хороші росіяни не мали права на голос, бо хороші росіяни, знову ж таки, на мою суб'єктивну думку, давно його втратили. Тож підтримуємо будинок зі скалок і чекаємо на потужну підтримку на оскарівській церемонії.